Сьогодні дев'яте квітня, вівторок. Господь запрошує тебе до молитви. На хвилю відкласти свої справи, проблеми і завдання, щоб товаришувати Йому на дорозі терпіння разом з апостолом Петром. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Коли Петро був унизу на подвір'ї, приходить одна з служниць первосвященика і, побачивши Петра, що грівся, придивилася до нього та й каже: «А й ти був з Ісусом Назарянином». Та він відрікся, кажучи: «Не знаю і не розумію, що ти таке кажеш». Та й вийшов геть на передвір'я, а півень і заспівав. Служниця ж, побачивши його знову, почала говорити тим, що там стояли: «Це із їхніх». Та він відрікся знову. І трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра: «Ти й справді з їхніх, бо ти галилеянин». Він же став клястися і божитися, мовляв, не знаю цього чоловіка, про якого кажете. І тієї ж миті півень заспівав удруге. І згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього: «Перше, ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». Та й заридав гірко.
Апостол Петро слідує за Христом. Холод тієї Єрусалимської ночі – це також холод злоби людської, що наважилась на знищення того, кого Отець послав задля спасіння. Петрові холодно, страшно. Здається, в ньому прокинулась перелякана дитина, що має серце повне любові, але в силу своєї малості, вразливості, лякливості, боячись бути викритою, ховається або обманює. Не знаю і не розумію, про що ти кажеш, вдає Петро. За цю слабкість він же скоро дуже каятиметься, але зараз навіть не помічає, що саме він зробив. Випробування Петра повторюється знов і знов, аж до того часу, поки не проспіває півень, як про це сказав йому Ісус. Щойно тепер Петро згадує про попередження, та, здається, вже пізно. Вже нічого не повернеш, не зміниш і ніяким вибаченням не загладиш. Чи справді пізно? І для чого надто пізно? Насправді, пізно для гордині, самовпевненості. Вона безповоротно розчавлена. Петро плаче. Його серце вражене власною невірністю і безславним страхом за себе самого. Проте Петрові сльози – це жаль та не розпач. Він не перервав стосунку з Христом, не втік від непростих питань Ісуса Воскреслого: «Чи любиш ти мене?»
Петро досвідчив власної слабкості, щоб утверджувати колись братів у їх слідуванні за Господом, бути милосердним і терпеливим пастирем Христового стада. Твої падіння, перетворені покаянням, також здатні принести плоди любові. Якщо тут бракує тобі віри, милосердя і прощення до себе самого, то попроси цієї ласки у Святого Духа, щоб сповнив тебе миром і розумінням того, чим є Божа любов. Попроси у Господа покори, щоб вміти прощати і іншим, і собі.
Коли Петро був унизу на подвір'ї, приходить одна з служниць первосвященика і, побачивши Петра, що грівся, придивилася до нього та й каже: «А й ти був з Ісусом Назарянином». Та він відрікся, кажучи: «Не знаю і не розумію, що ти таке кажеш». Та й вийшов геть на передвір'я, а півень і заспівав. Служниця ж, побачивши його знову, почала говорити тим, що там стояли: «Це із їхніх». Та він відрікся знову. І трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра: «Ти й справді з їхніх, бо ти галилеянин». Він же став клястися і божитися, мовляв, не знаю цього чоловіка, про якого кажете. І тієї ж миті півень заспівав удруге. І згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього: «Перше, ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». Та й заридав гірко.
Довір Господеві всі справи твого сумління. Можливо, щось з минулого ще непокоїть тебе і не дозволяє радо продовжувати шлях у вірі, надії, любові. В молитві можеш попросити апостола Петра товаришувати тобі у пізнанні Божого милосердя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.